До цього ніхто не міг такого навіть уявити. З'явились нові приголомшливі деталі ракетної атаки рашистів 23 січня. Попри нестачу ракет до ППО, Україна винайшла інший спосіб, як ефективно відбивати терористичні атаки рашистів. Як і чим ЗСУ нейтралізували до двох десятків ворожих цілей та чому західні експерти уже назвали це переломним моментом у війні, розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. Ми переходимо до новин. Україна вже змушена економити ракети для ППО, і все через те, що Конгрес США ніяк не домовиться щодо допомоги Україні. Ба більше, ЗСУ вже доводиться приймати важкі рішення – збивати ракети рашистів чи приберегти свої ракети на інший день. Таку неочікувано відверту заяву напередодні зробив координатор Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Ми не бачимо жодного серйозного поштовху з боку росіян до якогось наземного наступу, і я не виключаю, що вони не намагатимуться робити це. Але те, що вони роблять, це намагаються вивести з ладу українські системи протиповітряної оборони, а ці системи ППО досить ефективно збивають з неба багато чого з того, що прилітає. Очевидно, їм байдуже, що вони не влучають у все, але саме тому так важливо, щоб ми отримали це додаткове фінансування, тому що, як я вже казав раніше, українці змушені ухвалювати важкі рішення на полі бою про те, чим вони збираються стріляти, а що вони збираються приберегти на інший день. Але Україна, схоже, спробувала знайти рішення, і це вдалося. Під час російської ракетної атаки 23 грудня силам ППО вдалося збити понад 20 із 40 ракет. Цілком прийнятний результат, але є одне важливе уточнення, і воно приголомшує. Головком ЗСУ Валерій Залужний одразу поспішив уточнити, що не всі ворожі ракети, які не збила ППО, взагалі долетіли до цілі. А 13 ж січня 24 року повітряні сили заявили, що збили аж 20 ракет ворога за допомогою засобів радіоелектронної боротьби, тобто змусили ракети відхилитися від курсу та впасти деінде. Деталі тієї блискучої роботи ЗСУ розповів речник ВПС Юрій Ігнат.
Я хочу зазначити, що із цих ракет, які були під час крайньої атаки, які летіли до нас, були понад 20, так, було вплив засобів радіоелектронної боротьби безпосередньо, а також і, як вже зазначалося, що є і неякісні, можливо, ракети, про які говорив голова розвідки, які можуть просто не долітати до своїх цілей, падати в полі.
Так, Україна вперше публічно заявила про цей вдалий спосіб протидії російським ракетам.
Не обійшли цю приголомшливу звістку і в Американському інституті вивчення війни. На думку фахівців, це може свідчити про вихід української РЕБ на зовсім новий рівень. До того ЗСУ могли садити РЕБом лише БПЛА, і то не завжди. А тепер саджають навіть ракети. У коментарі BBC колишній заступник начальника Генштабу ЗСУ з питань ППО генерал Ігор Романенко назвав це новим підходом до війни. Це якісно новий підхід у боротьбі з ворогом, який полягає в тому, щоб не витрачати дорогі ракети зенітно-ракетних комплексів, а застосовувати РЕБ. Це тепер дає змогу впливати не лише на шахеди, але й на ракети. Але чим Україна могла так ефективно відпрацювати ворожі ракети? Журналісти BBC припускають, що йдеться про передову українську систему РЕБ «Покрова». 13 січня, коли ВПС звітували про успішне приземлення аж 20 російських ракет за допомогою радіоелектронних засобів, начальник управління РЕБ Генштабу ЗСУ полковник Андрій Стариков заявив, що «Покрова» уже працює. Система є передовою в світі, такої ні в кого нема. Вона може здійснювати вплив на наведення крилатих ракет і частково на БПЛА «Шахед». Грає на руку ЗСУ не тільки розвиток вітчизняних засобів радіоелектронної боротьби, але й погіршення якості російських ракет. За словами представника Центру досліджень трофейного та перспективного озброєння та військової техніки ЗСУ капітана Андрія Рудика, останні російські ракети мають гірше і подекуди застаріле начиння. Ми знаходили в російських ракетах деталі електроніки іноземного походження, але старіші, ніж ті, які РФ використовувала досі. Відбувається спрощення ракет на рівні електроніки. Коли вони не можуть дістати щось якісне, їм потрібно компенсувати це кількістю, тобто робити прості аналоги, хай воно і не долітає в них десь. Прилітають в Україну і північнокорейські ракети, які теж навряд блищать новизною. Британським експертам вдалося виявити на одній з балістичних ракет, яка 2 січня прилетіла в самісінький центр Харкова, написаний від руки корейський ієрогліф. Хоча на інших компонентах ракети корейських іерогліфів не було знайдено, зважаючи на додаткові фрагменти, такі як чіткі приводи реактивної лопатки, візерунок болтів навколо запальника та повторювальне маркування цифрою 112, експерти британської організації дійшли висновку, що це може бути північнокорейська ракета КН-23 з дальністю польоту до 700 кілометрів і бойовою частиною вагою 500 кілограм. І такого добра у наших ворогів, на жаль, буде ще більше. 24 січня Міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба закликав Захід поспішити з допомогою Україні, бо їх уже випереджає навіть КНДР. Якби це шалено не звучало, але схоже, що Північна Корея більш ефективний партнер для Росії, ніж для нас друзі, які постачають Україні артилерійські боєприпаси. Це смішно, і це має змінитись. І хоча ми високо цінуємо все, що отримуємо, масштаб війни потребує більшого. Коли доходить до прийняття конкретних рішень, ми бачимо, як наші партнери часом тонуть у нескінченних дискусіях, але часу тонути немає, треба пливти. Згадав Кулеба і про один незакритий гештальт – далекобійні ракети «Таурус». Міністр заявив, що Україні вони потрібні не для того, щоб бити по Москві. Нам не потрібні ракети «Таурус» для атак на Москву, нам не потрібні ракети великої дальності, які надали західні партнери для атак на Москву або будь-яку іншу частину території Росії. Нам потрібні «Таурус», щоб знищити російську військову інфраструктуру у тилу ворога на території України. Але є й гарні новини від наших союзників. У Пентагоні розраховують, що Україна отримає перші винищувачі F-16 вже цьогоріч. Як заявила помічниця міністра оборони США з питань міжнародної безпеки Селестра Воландер, наразі міжнародна коаліція працює над тим, щоб допомогти Україні підготувати відповідну інфраструктуру і отримати необхідні запчастини для літаків. Нагадаю, влітку 23-го року Дмитро Кулеба пророкував, що перші F-16 вступлять в бій за українське небо уже у першому кварталі 24-го року. А як думаєте ви, чи зможуть ЗСУ за допомогою F-16 змінити ситуацію на фронті? Напишіть нам у коментарях, а також не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. До зустрічі!